Усім привіт-привіт! Завітала я в АТБ, поглянемо з вами ціни на овочі, фрукти та на інші продукти харчування. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Картопля рання, перший гатунок 37 гривень, картопля мита, перший гатунок 38,60, ось вона. Картопля перший гатунок 28,90, буряк 22 гривні, цибуля ріпчаста 11,90, тобто вже 12 гривень. Буряк 10 гривень, другий гатуночок малесенький, ось він. Капусточка 45, капуста пекінська 82 гривні, 8% знижка. Ось вона і маленька, і велика. Огірки 110, корінь імбиря 190, 5% знижка. Томати тепличні 100 гривень, перець солодкий червоний 220, корінь селери 50, яблучко гала 40 гривень, яблуко голден 44 гривні, Ред Чіф 46. Яблуки йдуть вгору чомусь, не дешевіють. Виноград білий 215, ось він. Виноград рожевий 190. Авокадо 205, 6% знижка. Авокадо Хас 205. Авокадо елітне, ось таке велике, за штуку 120. Кокос 31 гривня, також за штуку. Ось він. Помела 60, 8% знижка. Мандарини 72 гривні. Мандарин Мандор 58, 19% знижка. Апельсини 48, 14% знижка. <laughs> Зовсім такі малесенькі. Бачите, ну зовсім. Лимон перший гатунок 82 гривні 95 копійок. Банани 68. Банан бебі малесенький 135. Грейпфрут 80 гривень. Моркот мандаринчики 72 гривні. Маленькі також такі. Ківі йдуть 135 гривень. Хурма піраміда 132 гривні. Така величенька хурма йде. Ківі голд у кошику 75, в кошику 500 грамів. Груша конференція 110, яблучко сортове 40 гривень, яблуко Фуджі 42 гривні, Груша перший гатунок 70, яблучко шкільне 32 гривні, маленьке. Салат листовий у горщику 50, перець солодкий жовтий 214, коктейльні томати 150, часник 145, редька дайкон 68, капуста рання, перший гатунок 72 гривні 45 копійок, капуста цвітна 125, 7% знижка, капуста червона качана 49 гривень 40 копійок, капуста брокколі 155, 6% знижка, цибулька другий гатунок 7 гривень іде в сіточках, ось вона. Червона цибуля 41 гривня, морква перший гатунок 36 гривень, мита морква зі знижкою 5% 37,80, картопельку вже вам сказала. Картопля другий гатунок 18,90. І фасована картопля йде 40 гривень в сіточках. Це ціна йде за кілограм. І всі ціни казала вам за кілограм або за штуку. Далі з вами поглянемо знижки на крупи. Пшоно, вага 1 кг, розумний вибір, 21 гривня 50 копійок. Крупа пшенична йде полтавська, теж вага 1 кг, розумний вибір, 21 гривня 50 копійок. Крупа манна, теж вага 1 кг, розумний вибір, 24 гривні. Рис від Делюкс Жасмін, вага 1 кг. Та рис від Делюкс довгий басматі, теж 1 кг, 75 гривень. Пластівці вівсяні від Deluxe Foods, дрібнозернові і крупнозернові від Deluxe Foods, також 500 грамів, 34 гривні 30 копійок в одну ціну. Крупа гречана йде, торгова марка Атуаль, вага 1 кг, 50 гривень 10 копійок. Атуаль крупа пшенична, вага вже 800 грамів, 29 гривень. Рис іде від своєї лінії Камаліна, круглозернистий, 4 пакетика, вага 500 грамів, 50 гривень. Рис довгозернистий шліфований, теж 4 пакетика 500 грамів, вага 45 гривень. Ковбаса від своєї лінії, губернська, напівкопчена, 420 грамів, 59,90, тобто 60 гривень. Ковбаса від своєї лінії золотиста, сиров'ялина йде, 293 гривні йде за кілограм.
Сардельки з сиром від своєї лінії «М'ясна лавка» 194 гривні йде за кілограм. Вироби фаршові, ковбасний ряд, розумний вибір, хот-дог варені 450 грамів, 42 гривні 50 копійок. Ковбаса лікарська варена, торгова марка «Добро», 111 гривень, вага 500 грамів. Буженина від своєї лінії традиційна, 240 гривень йде за кілограм. Сир м'який «Золотий резерв» сулугуні, моцарелла 180 грамів, 55 гривень 50 копійок. Сир напівтвердий від Кома Кантрі 160 грамів пластинами 61 гривня 50 копійок. Хаварті теж іде пластинами від Кома 160 грамів 65 гривень. Голландія також 160 грамів 56 і традиційний від Кома 160 грамів 61 гривня 50 копійок. Крабові палички від Делюкс заморожені 250 грамів 46 гривень. І крабові палички заморожені від Делюкс 500 грамів вага 89,90, тобто 90 гривень. Поглянемо знижки з вами на пельмені. Пельмені від торгова марка від Левада, панські, 600 грамів 52 гривні. Левада пельмені фірмові з яловичиною 800 грамів 92 гривні 90 копійок. І пельмені з яловичиною та свининою 100 гривень 50 копійок, вага 900 грамів. Майонез від Оліс столовий йде 67%, 300 грамів, 30 гривень 50 копійок. Майонез від Оліс чудовий, 50%, також 300 грамів, 26,50. Майонез домашній для дітей 67%, 190 грамів, 31 гривня 20 копійок. Тунець подріблений в олії йде, і тунець у власному соку від своєї лінії 36,50. Сардина натуральна Ріга Голд в оливковій олії 240 грамів 50 гривень. Сардина бланшована в олії йде Боцман 230 грамів 44 гривні. Крабові палички від Делюкс охолоджені 250 грамів 46 гривень. Крило золотко курчат охолоджене 85 гривень за кілограм. Гомілка курчат теж охолоджена, золотко 78 гривень йде за кілограм також. Сир кисломолочний від своєї лінії 350 грамів, 5% жиру, 55,50. І сир кисломолочний від своєї лінії 9%, 61 гривня 90 копійок. Йогурт Галичина, вишня злаки Чорниця злаки, ягідний мікс 290 грамів 29,90. І галичина йогурт суниця манго 240 вже грамів 25,90, тобто 26 гривень. Десерт цирковий Марійка зі злаковими кульками та смак шоколаду 140 грамів 26. Марійка десерт цирковий какао смак зі смаком ванілі 150 грамів 19,80 в одну ціну. І десерт цирковий Марійка зі смаком ванілі 130 грамів 17,50. Нагетси торгова марка Легко, заморожені, вага 500 грамів 74 гривні 50 копійок. Чай Грей, альпійський букет та чай з ароматом бергамоту 27 пакетиків 38,70 в одну ціну. Чай чорний від Делюкс заварний з додаванням цедри лимона та апельсина. І чай чорний заварний також 80 грамів 48,90. І чай зелений від Делюкс листовий з ароматом молока, також заварний 100 грамів 52 гривні 90 копійок. Кава Якобс еспресо мелена 230 грамів 145 гривень. Кава зі Львова традиційна 240 грамів, теж мелена 126. Кава зі Львова еспресо класична, теж мелена 240 грамів 107 гривень 60 копійок. Напій кавовий Якобс капучино 500 грамів 157 гривень 90 копійок. Шоколад молочний Макс Фан, торгова марка Корона 150 грамів, іде з різними смаками. В асортименті 85 гривень. Шоколад Лакмі йде велика з різними начинками. В асортименті 115,90, тобто 116 гривень. Шоколад молочний Несквік 100 грамів 46,90. Шоколад Світоч зі смаком тірамісу 85 грамів та Світоч десерт труфель 80 грамів 39,50 в одну ціну. Тістечко бісквітне від своєї лінії з додаванням какао та з молочною начинкою 280 грамів 65 гривень 90 копійок. Печиво від Рошен Лавіта з какао та шматочками глазурі та Лавіта зі шматочками глазурі 150 грамів 27,90, тобто 28 гривень. Цукерки торгова марка Світоч, Зоряне сяйво, ідуть вагові 289 гривень 20 копійок за кілограм.
Нектар Віола, томатний гострий, об'єм 1 літр, 41 гривня 70 копійок. Віола яблучно-виноградний, також літр, 41 гривня 90 копійок. Джафа, апельсин грейпфрут, об'єм 1 літр, 53 гривні 60 копійок. Джафа банан полуниця, 49 гривень 70 копійок. І вишня Джафа, об'єм також літр, 50 гривень 30 копійок. Напій Кока-Кола сильногазований та Кока-Кола Зеро йде, об'єм 1 літр, 25 гривень 40 копійок в одну ціну. Вода мінеральна, сильногазована, Знам'янівська, об'єм 2 літра, 16 гривень 20 копійок.